Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, бо їх більше. Чоловіків перевертайте, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись питання, стукає, гримить, на поріг ступає. Для кого цей розклад? Для людини, яка або стоїть зараз на виборі, щось обирає, хоче обрати найкращий варіант, пов'язаний з світом, можливо, з іншою країною, можливо, кудись переїхати. Або для людини, яка зараз балансує, тобто знаходиться в такій ситуації, коли потрібно для того, щоб пережити цей момент, цей етап життя, необхідно балансувати. Так, по карті диявол, а ну що тут? Так, тут якісь обмеження, або зовнішні, або внутрішні обмеження. Є все-таки в цій людині, можливо, страхи якісь, можливо, щось надумане, або все-таки зовні проявляється. Буде людина, яка допоможе вам все змінити, цю ситуацію, що ви перестанете балансувати і почнете йти широкою дорогою. Людина, яка стане вашим вчителем, наставником, можливо, ви на якийсь курс запишетеся, можливо, відео якесь побачите, можливо, якийсь товариш вам порадить. До речі, ця людина, дивіться, такі властивості характеру має, вона традиційне все полюбляє. Діє традиційно, погляди на сім'ю традиційні, погляди, ну, от уже доросла людина, все любить тільки традиційне, якщо медицина, то традиційна і так далі. Е, іде вам, дивіться, у вас відбулися якісь зміни по карті смерти, це трансформація. Вона завжди на краще, хоча й болезненна. По вісімки мечів буде ця трансформація. Так, а і ви знаєте, що вона йде до вас, ця трансформація, або вона вже почалася у вас. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимося. Стукає, гримить, на поріг ступає. Що до вас стукає? Що до вас стукає? Так, лицар Пентаклів, людина з минулого, ви вже пересікались, перетиналися в минулому. Можливо, не було у вас спілкування, тут воно відновиться, і ця людина вам вкаже шлях. От ви, можливо, і не бачили, куди вам іти. Людина вам підсвітить цей шлях, вкаже, і ви скажете: ой, чому я не бачив цю дорогу, що саме цим способом можна вирішити моє питання. Гримить.
Гримить. Так, що до вас гримить? Ну, з шаленою пристрастю, з шаленим бажанням будете працювати е, над якимось питанням. Це може бути на роботі. Е, до речі, можливо, це колишня робота, можливо, це колишній колега. Е, будете працювати і, дивіться, досягнете кращого результату. Або ви професійно підніметесь, або ви якісь навички нові напрацюєте. Тут дійсно з пристрастю треба працювати, з таким великим бажанням. Стукає, гримить. Ну, давайте дивитись, на поріг ступає. На поріг, що вам ступає. Так. Да, важко вам буде. А ну. Да, важко вам буде, по двійки мечів навіть. Ви будете відсторонюватись. Будуть люди, які будуть вам заважати, люди з минулого. Люди стосуватимуться минулого, знаходитимуться близько від вас, будуть заважати. Чому? Можливо, скидатимуть на вас свої обов'язки, можливо, проситимуть підмінити на роботі. Оце вас колишній колега, або давно вже його знаєте, буде просити: підміни мене, або щось за мене зроби. То тут не е, погоджуйтеся, вам буде дуже важко, не беріть на себе такі обов'язки. Так, стукає, гримить, на поріг ступає. Що вам на поріг ступає? По е, шістки мечів це може бути поїздка, подорож, е, зміна місця проживання, але в цілому це перехід від негативного до світлого. Дивіться, позаду залишає темні, неприємні такі хмари і обличчям дивиться в майбутнє, в праву сторону, туди, де сонечко встає. Людина йде в краще, це завжди на краще. Можливо, і певний час зайде, займе цей перехід. Дивіться, цей шлях іде для стабільності всієї сім'ї, для вашого душевного спокою, для якоїсь перемоги в якомусь питанні, для задоволення навколо вас. Дивіться, які тут квіти. Але буде важко, якщо будете перевантажувати себе дуже, взвалити на себе багато дуже відповідальності. Делегуйте комусь, віддавайте частину своїх обов'язків. У вас є там, напевно, діти, хтось коло вас є, хто може виконувати певну частину неважких обов'язків, а вам стане легше. Порада.
Порада. Беріть шанси, які до вас ідуть. Е, Ви зараз якраз в тому етапі будете, е, що ем, шанси вам ітимуть. Е, Можливо, комусь випаде, але не прогавте е, такий е, шанс, що отримати подарунок, який варто, вартість е, велику має, можливо, разову виплату якусь, можливо, там субсидія, виплата на дітей. Якісь гроші вам прийдуть. Ви будете задоволені. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.